Друзі, всім привіт! З вами компанія Автопарк, місто Харків. І сьогодні у нас нове надходження, чудовий люксовий кросовер за чудовою ціною. Е, Цінник на дане авто двадцять три тисячі дев'ятсот дев'яносто американських доларів. Зустрічаємо це Audi Q п'ять дві тисячі п'ятнадцятого року випуску в комплектації Premium Plus, максимальна комплектація автомобіля з двохлітровим турбовим бензиновим двигуном, з автоматичною коробкою передач на повному приводі, система Quattro від Audi. В гарному білому кольорі, на красивих фірмових дисках, встановлена гарна гума, гарна комплектація, є передні та задні парктроніки, є камера заднього огляду, чудовий стан авто, авто повністю доглянуте та обслуговане, своєчасно проходить Т О за регламентом, є безключовий доступ на всіх чотирьох дверях, є панорамний дах, салон у нас шкіра чорного кольору, салон доглянутий в гарному стані, вставки із дерева, повний електропакет, є пам'ять сидінь, є електроляда, датчик світла, датчик дощу, мультируль, круїз-контроль, пробіг автомобіля вісімдесят шість тисяч кілометрів, штатна якісна мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх двох сидінь, обігрів заднього скла, автоматична коробка передач з режимом спорт, електроручник, кнопка старт-стоп. Чудовий автомобіль з нев-, з невеликим пробігом, за чудовою ціною двадцять три тисячі дев'ятсот дев'яносто американських доларів. Всіх запрошуємо на тест-драйв даного автомобіля до нас в автосалон. Знаходимось за адресою місто Харків, проспект Гагаріна, двадцять три, автосалон «Автопарк». Всіх чекаємо.